Традиційно розкажемо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий, мої шанування. 9 років тому завершилась Дебальцівська операція. Пам'ять про мужніх захисників шанували на обласному рівні. Незламний волонтер до Черкас завітав відомий херсонець дядя Гриша, який збирає кошти для Збройних сил України. Війна очима дітей у Богдановому університеті презентували листівку із зображенням ляльки-мотанки. Затишні вихідні у безпечному просторі для жінок вчилися психологічного відновлення. Офіс президента та ініціативна група у Верховній Раді, зібрана головою економічного комітету Дмитром Наталухою, розробили дві концепції економічного бронювання для громадян України. Модель групи Наталухи пропонує зобов'язати роботодавця щомісяця сплачувати за певних працівників чоловічої статі 20 тисяч гривень. При цьому передбачено можливість бронювання співробітників для ФОП. Однак зрозуміло, що більшість роботодавців не матиме фінансової можливості платити за бронювання таку суму. Модель Офісу президента враховує реальну зарплату, з якої стягується податок. Вказано нижню межу для бронювання 30-35 тисяч гривень. Переваги: бізнес поступово виходитиме із тіні, бронювання можна буде проводити через податкову службу. Важливо й те, що ФОП оформлятимуть працівників за трудовими договорами. Серед недоліків малий бізнес у невеликих містах навпаки піде в тінь, щоб не світити доходи. Обидві концепції дозволили б акумулювати від 200 до 350 мільярдів гривень на рік. Однак наразі ще немає узгодженого варіанта, обговорення триває. 17-18 лютого назавжди увійдуть в історію України як дні пам'яті полеглих у боях за Дебальцеве. Бої за Дебальцевський плацдарм – одна з найбільших військових операцій на Донбасі. З усіх боків у ній взяли участь тисячі бійців, сотні одиниць техніки і артилерії. Пам'ять про мужніх захисників шанували напередодні в Черкасах.
Без досвіду й відповідного екіпірування, але з жагою захистити рідних і свою землю. Донька одного з учасників тих подій Віталія Вергая, загиблого старшого розвідника розвідувального взводу механізованої частини 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, прийшла з квітами до меморіального комплексу пам'яті учасників АТО.
Ми навчилися оборонятися, надавати допомогу, а тоді це було страшно. Мого батька погодились забрати на службу не з першого разу, але так як в нього було троє дітей, та він мав проблему зі спиною, але маючи важливі навички розвідника. Зі слів батька, в Нікішино у них були два танка. Один їхав, не стріляв, другий стріляв та не їхав. Так вони й тягали танком танк, щоб тримати оборону.
Активна фаза оборони Дебальцевського плацдарму почалася у середині січня 2015-го. А запеклі бої за місто тривали 8-9 лютого, згадує командир відділення взводу розвідки тієї ж бригади Олександр Кутній.
Хтось був готовий, але вийти, але більшість мали бажання і стояти там до останнього. На той момент, уже на час виходу, багато з підрозділів мали втрати, не було техніки, не було на чому виходити.
Майже 5 тисяч українських воїнів протистояли ворожому війську в 4 рази більшому за чисельністю. Порятунком тоді стали лютневі морози, завдяки яким вдалося виїхати не лише автошляхами, а й полями, розповідає ще один учасник, нині офіцер 118-ї окремої бригади сил територіальної оборони ЗСУ Тарас Теліженко.
Ми зробили все, щоб втриматися, вистояти в люті морози, які нас в той час врятували. Сьогодні ми далі продовжуємо. На жаль, як ми в 14-му йшли захистити батьківщину, щоб наші діти нашим дітям не довелося воювати. На жаль, сьогодні нашим дітям приходиться ставати також на захист нашої батьківщини.
До повномасштабного вторгнення оборона Дебальцевого була однією з найбільших військових операцій російсько-української війни, додає військовий, і була неабияк важливою в політичних позиціях України.
Ми пам'ятаємо, що тоді були надзвичайно серйозні переговори, і той момент, як ми довго протримаємося, вціліємо ми, чи загинемо, чи як взагалі ми тоді вистоїмо. Це в першу чергу в переговорах давало можливість нашій країні вибороти собі кращі позиції.
За весь час оборони Дебальцевського виступу загинуло 136 оборонців та ще понад 300 дістали поранення. Щороку полеглих бійців вшановують хвилиною мовчання й покладанням квітів. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
13 лютого заступник очільника Національної поліції Геннадій Федорюк представив тимчасово виконувача обов'язків начальника головного управління Національної поліції в Черкаській області Олега Гудиму. Зі слів Геннадія Федорюка, полковник поліції має достатньо досвіду роботи в правоохоронних органах, зокрема на керівних посадах. До Черкас він обіймав посаду начальника Дарницького управління поліції у Києві. Геннадій Федорюк акцентував на необхідності посилити роботу правоохоронців у протидії незаконному обігу зброї та наркозлочинності, запобіганні шахрайств і випадків домашнього насильства.
Олег Гудима своєю чергою сказав, що для управління головне – безпека і довіра громадян. Черкаси відвідав відомий волонтер дядя Гриша. Після служби в армії чоловік втратив ноги і пальці, та це не заважає йому наближати перемогу. Колишній десантник зібрав і передав на потреби ЗСУ вже більше 4,5 мільйонів гривень. Із легендарним херсонцем, який не боявся вмикати гімн України на вулицях окупованого міста, зустрілася і наша знімальна група.
У липні 22-го року небагато могло знайтися сміливців, здатних голосно слухати на вулицях окупованого Херсона гімн України. Саме тому це відео стало вірусним у мережі. Не здивувало воно лише українських військових, адже колишнього десантника бачили на фронті ще з 14-го року, завжди із необхідною волонтерською допомогою.
Мотивує те, що я українець, що я бендерівець, що я хахол. Все це перемішалося, і в результаті цього з'явилась така людина. Але все рівно мотивує мене те, що я вірю в нашу перемогу. І не тільки я, всі люди, всі українці повинні вірити в нашу перемогу і як можна більше допомагати.
У Черкасах легендарний херсонець проїздом, як і в інших великих містах країни, збирає кошти для воїнів. Приїздить зранку до одного з торговельних центрів і працює до вечора. Люди впізнають відомого волонтера, фотографуються, обіймають. Для багатьох він живе втілення надії на незламність українського духу.
Я вважаю, в такому віці це герой наш теж. Підтримує ЗСУ, він був в Херсоні, ми бачили його всі, так? От. Тому я вважаю, що подяка велика, шана.
З особливою повагою до дяді Гриші, так його називають, ставляться військові. Для них він побратим, який зазнав поранення, хоч і не в цій війні, але не зламався і продовжує тримати стрій. А отже, заслуговує на особливу повагу і честь. Натомість сам волонтер героєм себе не вважає. Каже, просто не може інакше. Ви спілкувалися з військовими, як вони ставляться до вашої діяльності, до вас?
Ну, ви розумієте, вони мене <clears throat> часто запитують: дядя Гріша, скільки ж ви в ваші роки, скільки ж ви будете їздити, скільки ви будете допомагати? Я їм завжди відповідаю: поки ви стоїте напередку, поки ви боретеся за нашу Україну, я завжди буду допомагати. Скільки в мене вистачить сил, скільки в мене вистачить наснаги.
Війна показала всьому світові, що українці – нація справжніх героїв, а понад 4 мільйони гривень, які зібрав дядя Гриша для фронту, свідчать, що боротися можна різними способами. Головне – не опускати рук і вірити в Україну. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Війна очима дітей. 2 роки стійкості та незламності у рамках заходу під такою назвою в Черкасах презентували оберіг захисника. Це листівка із зображенням ляльки-мотанки, створена українською школяркою. Детальніше далі.
Восени 2023 року Ліга старшокласників Черкащини створила збірку дитячих робіт «Мрії, обпалені війною». До неї увійшли розповіді й малюнки школярів, які побачили війну на власні очі.
Цією ініціативою наші лідери виступили на Всеукраїнській раді старшокласників і запропонували підтримати цю ідею. Протягом літа тривала робота з пошуку тих дітей, які зголосяться брати участь у нашому проєкті. І вже в 23-му році, 20 листопада, до Всесвітнього дня дитини ми провели теплу зустріч, формат теплих зустрічей «Війна, мрії обпалені війною», де зібрали як в стінах інституту, так і в режимі онлайн дітей із усієї області, які стали учасниками цього проєкту.
Згодом з-поміж усіх виданих ілюстрацій обрали ту, що і стала листівкою оберегом для захисників. На загал її презентували ініціаторка проєкту «Війна очима дітей» Валерія Шинкарьова та авторка Анна Добровольська.
У кожного на столі лежить це зображення ляльки-мотанки. Цей проєкт «Війна очима дітей». Для чого він? Він для того, щоб наші діти Черкащини мали змогу долучитися до благодійних акцій, до аукціонів, для того, щоб зібрати кошти на дрони для наших військових. Тому ми, дорослі, підтримали їх мрії і даним проєктом «Оберіг захисника. Війна очима дітей» підтримали не лише ми, черкасці, а й підтримали вже військові.
Я хотіла, щоб ця картина стала надією для наших захисників, щоб вона стала втіленням всіх молитв українців за нашу перемогу, за кожного військового, і щоб вона стала якимось символом цієї перемоги.
Свою листівку із лялькою-мотанкою отримав і військовий Євгеній Король. Каже, попри всі випробування, які судилося пройти, наші діти іноді відважніші за дорослих.
Моє бачення таке, що наші діти набагато сильніші за нас. Вони щодня об'єднуються, згуртовуються, проявляють ініціативи для того, щоб підтримати дорослих. Дорослим, які їх захищають, які повинні їх виростити, але ці діти набагато свідоміше підходять до ситуації. Вони проявляють ініціативи, згуртовуються, проводять десятки, можливо, тисячі заходів в підтримку нас з вами.
Ментальна підтримка як ніколи важлива для наших воїнів, зазначає Олександр Черевко, ректор Богданового університету, у стінах якого презентують оберіг.
На мій погляд, дуже важливий сьогодні захід і, можливо, не так важливий, як вкрай необхідний для того, щоб ми відчували Що ми спільно, що ми разом, що ми об'єднані раді святої справи боротьби з ворогом.
За 2 роки повномасштабного вторгнення здійснилось давнє бажання очільника Черкас Анатолія Бондаренка. Проте не так, як посадовець уявляв. Лише за офіційними підрахунками, тікаючи від бойових дій, у Черкасах зупинилось 33 тисячі переселенців.
Це була однією з моїх найбільших мрій, щоб Черкаси перетнули позначку в 300 тисяч. На жаль, вона здійснилася в такий важкий для нашої країни час. Черкащина є фактично тиловою областю, де формуються наші збройні сили, де є велика гуманітарна підтримка. Фактично вона була одним з тих регіонів, які приймали з усюди-усюд тимчасово переміщених осіб. І ми зараз повинні подумати дійсно про їхнє ментальне здоров'я, про їхній психологічний стан, в якому вони перебувають.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
На Черкащині оголосили переможців обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024». Цього разу участь у ньому взяли 59 педагогів. Анна Могильна розкаже докладніше.
Участь у конкурсі взяли 59 педагогів. Переможців обрали в чотирьох номінаціях: географія, образотворче мистецтво, фізика, українська мова і література. Ольга Морокова, учитель Канівської спеціалізованої школи номер 6, посіла перше місце у номінації «Українська мова та література».
Я постійно хочу, прагну до чогось нового. А це зараз крок вперед, крок для наших діток, крок у майбутнє, показати свої якісь напрацювання, подивитись на інших і просто насолодитись процесом, що тут збирається коло однодумців.
Ольга Морокова каже, що було декілька етапів відбору на конкурс.
У нас було декілька етапів. Спочатку у нас було дуже багато. Ми пройшли перше випробування тестування, потім було аналіз поезії, потім у нас було написання есе. Після цих трьох випробувань у нас залишилось 10. І після наступного випробування ми вже проходили, у нас було майстер-клас, вебінар, ми показували у рідній школі, а також урок із учнями іншої школи.
Олександра Анциферова, учителька Уманської гімназії номер 11, понад 12 років викладає фізику. Вона пройшла всі відбіркові завдання і посіла перше місце у номінації «Фізика». Зазначає, що бути вчителем – це її покликання.
Такий нелегкий час я хотіла показати, що педагогічна діяльність може бути пов'язана із волонтерством. І, мабуть, це все-таки покликання моє бути вчителем. І я хочу щось нове показати, принести гарне, чисте і привити любов до своєї країни і до предмету фізики.
Для пані Олександри перемога у номінації стала неочікуваною.
Було неочікувано, але Я дуже рада. Я дуже рада, дійсно, і бачу, що те, що я роблю, приносить результати, і, мабуть, я правильно це роблю.
Ніна Смірнова, учителька образотворчого мистецтва Драбівського ліцею, у своїй професії працює 8 років. Любов до роботи та дітей надихнула її взяти участь у всеукраїнському конкурсі.
Для мене це можливість, це рух вперед і зрозуміти, чи можу я досягти певного результату.
Після перемоги на обласному етапі пані Ніна планує готуватися до всеукраїнського рівня, а зараз вона радіє своїй першій перемозі.
Приємна позитивна емоція, тому що завжди це приємно кожній людині. Ну і відповідно відчувала відповідальність, тому що попереду ще всеукраїнський рівень.
Анна Даушкіна, учителька Смілянського навчально-виховного комплексу номер 15, посіла перше місце у номінації «Географія». Зі слів пані Анни, щаслива, що перемогла у обласному етапі, а участь у конкурсі взяла, тому що дає можливість розвиватися і дізнаватися нове.
Учитель року – це конкурс, який дає можливість рухатись вперед, розвиватися, спробувати свої сили, дізнатися щось нове і, звичайно ж, набратися дуже досвіду.
На вручення дипломів переможцям завітав Валерій Данилевський, начальник управління освіти і науки Черкаської ОДА.
Ми вважаємо, що це дуже почесно попасти в фінальну частину. Це найкращі педагоги області. Більше 70 педагогів брали участь в фінальній частині, а взагалі-то відбіркові конкурси на місцях були, там взагалі багато було педагогів. Ну і я сподіваюся, що цей етап – крок до успіху в майбутньому.
Валерій Данилевський додає, що над визначенням переможців працювали комітет і журі.
Було створено організаційний комітет, було створено журі наказом по управлінню, і самі найкращі педагоги, це наші методисти, які добре розуміються в цьому предметі, в методиці викладання. От вони, власне, вони були тим людьми, які обирали і визначали, хто найкраще проявив себе, хто трошки гірше проявив, але кожен педагог, який брав участь взагалі в цьому конкурсі, це вже чудовий, класний педагог.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Відпочинок може бути активним, цікавим і продуктивним, навіть якщо він триває лише 2 дні. У цьому переконані працівниці безпечного простору для жінок «Затишно Спейс», що діє у Черкасах. Ірина Марченко продовжить.
Дводенний табір для мам і діток відкрили, аби кожен мав нагоду відновити втрачені сили і навчитись відновлюватися самостійно. Пані Анжела приходить із донечкою Веронікою майже рік. Каже, за цей час затишно став другою домівкою.
Є ніби друге дихання. І саме ось така допомога, коли ти приходиш, ти маєш якийсь безпечний простір, де можеш з кимось поспілкуватися, де можна якось час провести. Ну, я точно можу сказати, що «Затишно Спейс» він відродив після війни. Що в «Затишно» завжди <laughs> весело, завжди цікаво, завжди дуже тепло, щиро так.
Тут знайшла десь 10-11 друзів.
Круто. Як ти думаєш, чи потрібні от такі місця, такі простори для тебе, для інших діток?
Так.
Чому?
Тому що тут прикольно.
Урізноманітнити вихідні активним відпочинком вирішила й пані Тетяна. Вона з донечками тут уперше.
У мене тут є знайомі, побачили, запросили, вирішили спробувати погратися з дітками, щось провести час груповий, скажімо так, з однолітками, щоб їм було цікаво, вихідні, скажімо так, провести разом, іграми, квестами, ну і познайомитися з новими людьми.
Віднайти чарівну силу в собі, примножити її й використовувати в побуті мамам допомагає тренерка Людмила Бобух. Вона з колегинями підготувала майстер-класи, руханки й психологічні вправи.
Ми все-таки націлювалися на те, що ми хочемо, щоб жінка відпочила, набралася ресурсу, і ми будемо це робити через різні канали, через малювання нейрографіку, через метафоричні карти будемо робити, для того, щоб у жінки більше було сили, відновлення і якийсь інший ще рівень комунікації з дітьми, щоб з'явився, тому що ми також будемо ще робити і спільні вправи, які будуть їм показувати, як можна ще комунікувати по-іншому.
Паралельно для малечі мають дещо інше, проте не менш цікаве заняття.
Звичайно, потреби і батьків, і дітей, вони є в чомусь спільні, але в чомусь наші потреби є різні. Тому коли діти хочуть більше бути активними, а мами часто хочуть відпочити, бо цього вже там забагато, наприклад. Тому ми даємо цю можливість бути різними, тут проявлятися, активно і цікаво проводити час.
Разом із педагогинями малеча на власні очі побачить дива фізики під час дослідів, створить своїми руками амулети та снітчі, відомі всім пошановувачам Гаррі Поттера.
Зрозуміли сьогодні вранці, що ми обрали все правильно, тому що прийшла дівчинка і сказала: "Мам, дякую, це найкращий твій подарунок, я обожнюю Гаррі Поттера", і в нас так от лягло, значить, ми все вибрали правильно.
А найголовніше те, що засумувавши за мамою, дитина зможе знайти її в сусідній кімнаті.
Щойно були активні ігри, і всі діти дивилися, як мами там теж танцюють. Їм було дуже побачити свою маму в танці, свою маму, яка там дурачиться, свою маму, яка показує якісь рухи. Це дуже цікаво. І вони завжди перевіряють, як мами, і їм дуже важливо показувати все, що вони роблять, кожен досвід. Зараз такий час, коли дуже важко налаштувати себе і дітей разом проводити час і веселитися разом. Тобто для дітей це унікальна можливість, і вони радіють саме тому, що мами разом з ними.
Такий табір провели в усіх містах, де є затишно спейси, розповідає Ольга Садова, менеджерка Черкаської філії.
Ці табори, вони проходять по всій мережі «Затишно Спейс». Ці табори організовані в межах проєкту психосоціальної підтримки сімей України, що реалізується благодійним фондом «Схід СОС» та Ліберико за фінансової підтримки Terre des Hommes.
От тому ми дуже сподіваємося, що нашим відвідувачам сподобається провести ось в такому теплому колі ці 2 дні. Розраховуємо на те, що їхній емоційний стан покращиться і будуть дуже гарні спогади після цього.
Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.